Бог благий, Бог благий завжди. Ви повинні це знати. І коли Він післав свого Сина Ісуса Христа на землю, а цими днями ми кажемо, Христос народився, то Христос прийшов, щоб показати, наскільки Бог благий, наскільки Він любить людей. Ви знаєте, що но коли Христос прийшов і народився через Діву Марію, Він приніс серце Бога на землю. Він приніс те, яким являється Бог. Він приніс Божі бажання і Божі мрії. І читаючи Боже Слово, особливо досліджуючи життя і служіння Ісуса Христа, ми пізнаємо, наскільки величезна любов Божа, наскільки безмежна Його благість. Слава Христу! В ці святкові дні ми також хочемо приєднатися до всіх чудесних привітань, які вже, можливо, чули, і сказати також разом з усіма: Христос народився, славімо Його! Христос народився, славімо Його! Знаєте, но моє бажання, щоб ми, правда, не переживали просто традицію, а реально пережили відкриття народження Ісуса Христа, відкриття того, хто народився, що Він приніс. І тому цими днями ми говорили з вами про те, що Христос живий. Амінь. Ми не просто маємо чудесне привітання. Христос прийшов, Він Спаситель. Це народився цілитель. Це народився той, хто може допомогти, хто може дати пораду. Амінь. Ось про що ми говоримо. І, знаєте, досліджуючи, досліджуючи питання народження Ісуса Христа, ми з вами прийшли до книги пророка Ісаї, де він пророкує про народження Ісуса Христа і говорить такі важливі слова. Дитя народилося нам, даний нам син, влада на раменах його, і дадуть йому ім'я дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру, без кінця буде множитись панування та мир. Ми з вами роздивлялися важливі такі, ну, істини, що Він є дивним порадником, що Він є Бог сильний, Отець вічності. І сьогодні я хочу з вами поговорити про таке важливе пророцтво, що життя Ісуса Христа, Він сам отримав ім'я Князь миру. Подивіться, коли пророк Ісая пророкує про народження Ісуса Христа, він дає перелік цих імен, які будуть належати Ісусу Христу, щоб відкрити і показати Його природу, щоб відкрити і показати Його здібності, я би сказав, Його волю і бажання. Знаєте, він і назвав його, і прийде син, і він прийде як суддя, він прийде як той, хто карає, він прийде як той, хто злий. І знаєте, навіть натяку на це немає. І коли прийшов Ісус Христос, ми бачимо в Його житті і в служінні, що Він зцілює хворих, прощає грішників, підтримує людей, допомагає бідним. Він був другом для тих, хто був в біді. Слава Христу! І сьогодні хочу, щоб ми з вами поговорили про те, що Христос приніс мир. Христос приніс мир.
Знаєте, в одній з своїх проповідей Христос сказав своїм учням: «Я прийшов, щоб дати вам мир. Я даю вам такий мир, що цей світ не спроможний дати його». Знаєте, якщо говорити правду, деякі люди думають, що якщо будуть мати якусь суму грошей, то вони будуть мати мир в своєму серці. Деякі люди думають, що якщо вони будуть мати знайомих лікарів, там, знайомих політиків, чи людей, яких, які при владі, чи з грошима, і так далі, тому подібне. І знаєте, люди кладуть своє уповання на різні речі. В одному із псалмів цар Давид каже так: є люди, що хваляться конями, є люди, що хваляться колесницями, а ми хвалимося Господом. Амінь. Знаєте, хоча він був царем, і мав і коней, і колесниці, і гроші, але він знав, що звідти не приходить справжній спокій, що справжній мир не може наповнити твоє серце від того, що є на рахунку в банку якісь гроші. Справжній мир приходить від Бога. Справжній мир приходить від Бога. І тому, коли Христос народився, я хотів би, щоб ви таким чином думали про це. Народився хтось і для того, щоб принести в твоє серце мир. Знаєте, хоча зараз є багато причин, щоб турбуватися. І, знаєте, хтось говорить про екологію і про здоров'я, хтось говорить про економічну кризу і про наші фінанси і бізнеси, хтось говорить про політичні труднощі і нестабільність, яка може бути в державі. Але я вам скажу, що попри це все, в усьому цьому Бог хоче, щоб в вашому серці був мир. Він хоче, щоб ви поклали своє уповання на нього, тому що Він і народився для того, щоб дати спокій. Ви розумієте, що які би сюрпризи життя не принесло, Ісус Христос прийшов, щоб обняти вас і сказати: я поруч з тобою. Амінь. Можливо, лікарі сказали вам якісь страшні речі. Я вам скажу, що Ісус поряд з вами, і Він каже: я даю тобі мир. Я даю тобі мир. Нехай в твоєму серці буде мир. Я нагадую одну історію із Нового Заповіту, і вона розказує нам про учнів Ісуса Христа. Знаєте, в їхньому житті був один період, який, я би сказав, був дуже-дуже непростий. Звичайно, що перевірялася їхня віра, звичайно, що багато внутрішніх процесів чудесних і прикрих сталося з ними. Але дні, але ті дні вони показали також, також і характер Ісуса Христа і Його допомогу. Я говорю саме про ті дні, коли Ісуса Христа заарештували, коли Його розіп'яли, Він помер. І ще не воскрес із мертвих. Знаєте, коли ви читаєте Слово Боже, очевидно, що учні Ісуса Христа настрахані. Осо, о, о, ну, особливо видно, що вони в переживаннях, що вони, е, я би сказав, стривожені, вони бояться, вони збираються десь, де їх ніхто не може знайти, і написано, що вони були в страху.
Знаєте, направду, непростий час. Уявіть собі, три роки вони ходять разом із ним, він їх забезпечує, благословляє, вони бачать чудеса, все так чудесно. І раптом той, на кого вони уповали, в кого вони вірували, його заарештували і розіп'яли, і він помер. І ось уже день, два, він у гробі. І знаєте, ну, я можу зрозуміти учнів. Хтось може казати, о, я би був сміливий. Ви б там були сміливі, тому що ви знаєте вже, що Христос воскрес. Ви знаєте, як то все продовжилось. А вони мали тільки обітницю. І згідно своїх сил вони зробили. Вони налякані, і в них немає ніякого миру. І раптом одного дня, коли вони зібралися разом і діляться якимись думками, можливо, страхами навіть, раптом з'являється Ісус. І знаєте, разом з Ним приходить щось, ким Він і являвся. І перше, що Він каже своїм учням, Він каже «Шалом». Знаєте, або Він каже «Мир вам». І я бачу, знаєте, як, як ріка спокою Божого наповнює ту кімнату, наповнює серце учнів. Кудись діваються всі страхи, кудись поділися всі переживання. Ісус тут, Він живий. Ісус тут, Він поряд з нами. Хвала Богові. Знаєте, ну, ну, я намагаюся зрозуміти той день, коли вони його побачили воскреслим. Я намагаюся зрозуміти ту величезну, радикальну переміну в серці, коли замість страху, переживання і тривоги мир Божий прийшов. І він прийшов і сказав їм, мир вам, заспокойтеся. Я тут, я живий, амінь. Послухайте, дорогі, коли ви сьогодні живете своє життя, і, можливо, життя вам принесе якісь сюрпризи, можливо, є навіть якісь причини, щоб переживати. Я вам скажу, що Ісус приходить в ваше життя не щоб додати страху, не для того, щоб додати, додати переживань. Він приходить, щоб додати миру. Він звертається до тебе сьогодні і каже, мир тобі, мир вам. Я вам передаю просто Слово Боже. Я передаю вам ці різдвяні дні, те, ким являється Ісус, для чого Він народився. Він прийшов дати вам спокій. Можливо, у вас поганий діагноз. Я вам кажу, мир вам. Можливо, у вас фінансові труднощі. Я скажу вам, мир вам. Можливо, якісь труднощі вдома, з дітьми, з дружиною, з чоловіком. Можливо, ви дивитесь телевізор, не знаєте, як буде жити Україна. Я вам скажу, мир вам. Заспокойтеся. Ісус не лишив нас. Він поряд з тобою. Амінь. І, знаєте, в ці різдвяні дні, коли ми кажемо один одному, Христос народився, ми фактично заявляємо, народився той, хто приніс нам божественний шалом, хто приніс нам божественний спокій. Амінь. І як учні пережили того дня цю величезну переміну, замість тривоги спокій, ви прийміть замість всякого переживання і страху спокій Божий. В ці різдвяні дні нехай в вашому серці народиться Божий мир і захопить ваш розум, ваші емоції і ваші думки.